На світанку суботи під час повітряної тривоги луцькі прилеглі села не спали. Росіяни били і ударними безпілотниками, і ракетами зі стратегічних бомбардувальників. Шахеди долетіли до Луцька аж з Криму, ракети ж пускали з території Росії. Люди чули мінімум 4 вибухи, бачили стовпи диму. Пізніше голова обласної військової адміністрації заявив, на Волині працювала протиповітряна оборона, триває ліквідація наслідків падіння уламків, постраждалих немає. Як стало відомо, уламки збитої ракети чи шахеда впали у селі Прилуцьке. Загорілися господарська споруда та житловий будинок на одному з обійсть. На місці пожежі працювали аж 32 рятувальників з Луцька та Ківерців. Було задіяно 6 одиниць техніки. На 8 ранку рятувальники вже ліквідували наслідки нічної атаки. Втім, на той час поліція перекрила у Прилуцькому дорогу, яка пролягає від села Озерце до Липин. Пожежі загасили, а луцька влада вже запевнила, що допоможе людям відновити та відремонтувати ушкоджені будівлі. Загалом цієї ночі воїни ПВК «Захід», у зоні відповідальності якого і Волинь, збили 7 із 10 крилатих ракет ворога. Відомо про влучання по енергетичних об'єктах на території Львівської та Запорізької областей, а на Прикарпатті ворог поцілив у навчальний заклад. На щастя, обійшлося без жертв.